Цього року День міста минув без масових святкувань, зважаючи на воєнний стан, лише офіційні заходи, зазначив на своїй сторінці міський голова Анатолій Бондаренко. Серед урочистостей – спецпогашення поштової марки «Героям слава». На ній зображення черкаського муралу, над яким працювала переселенка з Харкова. З нагоди свята до містян звернулися і маріупольці, які знайшли тут прихисток з початком повномасштабного вторгнення Росії. Вони записали відеопривітання та подякували за теплий прийом.
Маріупольці вітають Черкаси з Днем міста. Перемоги і миру нам! З Днем міста, Черкаси!
Місто Черкаси, ми дуже йому вдячні за такий теплий прийом і бажаємо йому подальшого розвитку та процвітання.
Маріупольці вітають черкащан з Днем міста. Ми дякуємо вам за гостинність та привітність. Ми бажаємо вашому чудовому місту успіхів, добробуту, процвітання та миру. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна! Слава Україні!